Друзі, вітаю вас! двадцять четвертого січня сьогодні з вами Валерій Клочок, і у виданні «Політико» сьогодні вийшов матеріал про те, що нібито Україна веде закриті переговори з європейськими чиновниками, аби ті обмежили можливості українців проживати в Європі і таким чином стимулювали їх повертатися додому. Ну от завтра, до речі, відбудеться засідання міністрів міграційних питань Європейського Союзу, де, власне, будуть обговорювати нову систему захисту для майже чотирьох мільйонів українців. Ну, оскільки не посилається ніхто на якихось конкретних чиновників у цьому матеріалі, можна б говорити було там про його фейковість або недостовірність. Втім, з'явилася інформація у виданні «Реч Посполита» про те, що у Польщі планують м, продовжувати допомогу українським біженцям лише до кінця вересня. І е, пропонується скасувати е, статус тимчасового захисту після виїзду з Польщі навіть на короткий час. Нині діє обмеження в тридцять днів, і зменшити виплати на дітей. І це все пов'язано з тим, що, ну, дійсно, мовляв, українці часто їздять додому з Польщі, для чого їм давати прихисток, а продовжувати допомогу в тому вигляді, в якому є, вони збираються лише до вересня місяця. А нові правила для мігрантів за кордоном, біженців українських, я б так правильно називав, мабуть, будуть діяти лише до березня двадцять п'ятого року, але дати поки що відкриті. Тому поява такої різної інформації у різних виданнях наштовхує мене на думку про те, що дійсно сьогодні влада України, уряд України веде такі перемовини із офіційними особами Європейського Союзу щодо майбутніх міграційних правил з метою, аби спробувати забезпечити повернення більшої кількості своїх громадян додому наступного року для того, щоб вони піднімали тут економіку, більше створювали пропозиції на ринку праці, більше сплачували податків. Ну, в принципі, ідея то нібито й непогана, але враховуючи те, що в Україні сьогодні, ну, вкрай неспокійно, це лише Фіцо може тут говорити, там, точніше говорити, що тут спокійно у Києві нічого не прилітає. Але дійсно це таке проблематичне питання буде для багатьох, бо багатьом немає навіть куди повертатися. Звісно, що це все поки що обговорюється кулуарно, конкретних рішень немає, і ми можемо говорити про цю інформацію як дуже правдоподібну, враховуючи, що сьогодні пролунав запит про необхідність мобілізувати п'ятсот тисяч чоловік мобілізаційного віку, і з мобілізацією в Україні ну, не все гаразд. Не вистачає чоловіків для територіальних центрів комплектування для того, щоб виконати мобілізаційні плани, які до них спускає Генеральний штаб Збройних сил України. Хоча історія з мобілізаційним законопроектом і з кількістю яких необхідно мобілізувати чоловіків, доволі дивна, бо президент Зеленський буквально два дні тому сказав, що ну, він не бачить потреби у мобілізації такої кількості чоловіків. Скільки ж загалом чоловіків за кордоном нині? От як пише Політіко, з початку широкомасштабного вторгнення до Європи переїхало чотири цілих дві десятих мільйона українців, вісімнадцять відсотків з них це якраз і чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. А загалом, якщо взяти калькулятор і помножити, це сімсот п'ятдесят шість тисяч чоловік мобілізаційного віку. Ну, звісно, вісімнадцять шістдесят п'ять – це не всі мобілізаційного віку і будуть різні категорії. Поряд з тим, ну так, це багато, тисяч сімсот, а можливо там п'ятсот плюс набереться. І окрім того, скандалу наробила заява нещодавно озвучена радником керівника Офісу президента Сергієм Лещенком, який сказав в інтерв'ю одному із швейцарських видань, що я вважаю, що приймаючі країни повинні припинити підтримку біженців, щоб вони могли повернутися додому. Ну і потім, коли Політико з'ясовував у нього, що він власне мав на увазі, він сказав наступне. Але я думаю, що мої думки відображають думку багатьох українців, які зараз живуть в Україні, а також багатьох державних чиновників, які відчувають економічну стабільність України. Я не коментував цей вислів, скажу вам відверто, бо вважаю його, ну, не зовсім коректним, буду максимально коректним. Бо, ще раз наголошую, багатьом українцям, які за кордоном, ну, часто густо повертатися нема куди. І е, я думаю, що обмеження саме можливості перебувати за кордоном тим українцям, які виїхали, багатьох спонукає повертатися або спонукатиме повертатися додому. Але у тому випадку, якщо йому буде куди приїхати і де працювати. Відтак, така ідея, як на мене, доволі-доволі дивна. І як повідомляє Політико, відповідний запит вони готували і до Міністерства закордонних справ України, М З С України ніяк це не прокоментувало. Сьогодні з'явилася інформація про те, що до Верховної Ради нібито внесли новий мобілізаційний законопроект. Законопроект про зміни до порядку про мобілізацію, який був раніше відкликаний урядом, наробив дуже багато скандалу, але пізніше до кінця дня, ну там навіть швидко, після появи цієї інформації в засобах масової інформації, очільник Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони і розвідки Завітневич, це депутат від «Слуги народу», повідомив, що ніякого законопроекту у Верховній Раді не зареєстровано, його немає. І я пов'язую ці дві дії, ну, події не випадково, вони з'явилися сьогодні в інформаційному просторі, особливо якщо зважати на те, що у цьому мобілізаційному законопроекті є така, ну, норма, ну, знову ж таки, зараз сумнівно говорити про те, що такий документ направду є, хоча він у ЗМІ гуляє, що е, необхідно буде здійснювати постановку на військовий облік тих громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордоном. Відтак, ймовірніше за все, і будуть намагатися вирішити питання із достатньої кількості тих чоловіків, яких можна буде мобілізувати до Збройних сил України. Ну, там інші питання, які стосуються і проходження військової служби, ну, от, зокрема, обіцяю, що облік буде справедливий для всіх, створять електронний кабінет, він, в принципі, вже створений, відповідний закон ухвалений у Верховній Раді. Знімають з відстрочки працівники підприємств, установ організацій Міністерства оборони, говорять, що лише п'ятдесят відсотків матимуть право на бронь, ну і так далі. Є інші там деталі, я зараз не хочу до них вдаватися, бо це не є предметом е, сьогоднішнього цього саме відео. Запроваджується базова військова служба і так далі. І оскільки документ поки що дійсно не підтверджується, його наявність, то я не думаю, що то варто так детально характеризувати. Ну і в цьому ж матеріалі «Політику», власне, про який ми говорили і говоримо нині, то стверджую, що хоча Київ офіційно не надсилав до Європейського Союзу запиту щодо можливості повернення біженців до України, але ну, всі розуміють, що така потреба сьогодні в Україні є. І наразі, як стверджують дипломати в Європейському Союзі і ті, з ким вдалося поспілкуватися виданню, це хоча і не є конкретне прохання від уряду, але воно більш ніж очевидне. Тому я також думаю, що варто очікувати обмежень можливостей перебувати українців за кордоном, аби спонукати їх повертатися додому. Питання дуже, як на мене, дискусійне. Воно, я думаю, я більш ніж переконаний, що воно буде бурхливо обговорюватися в українському суспільстві. Ну і, безумовно, буде обговорюватися тими, хто перебуває за кордоном. Але враховуючи ситуацію, яка нині складається, наприклад, у країнах Східної Європи, особливо в Польщі, там проходять, проходять чи проходитимуть масові акції протесту, забастовки виробників сільськогосподарської продукції. Поляки доволі критично почали відноситися до українців, навіть до тих, які там перебувають, то це спонукатиме багатьох повертатися. Єдине питання – наскільки безпечним буде їх повернення сюди. Що ви думаєте з приводу такої інформації, друзі? Як завжди, запитую традиційно вас. Відтак прошу написати свої коментарі під цим відео, поставити вподобайки. Будь-яка дія під цим відео буде допомагати розвивати цей канал, на якому ми говоримо об'єктивно, неупереджено, не заполітизовано про актуальні теми сьогодення, будуємо плани на майбутнє, оцінюємо адекватно ситуацію, яка нині є. Відтак коментуйте, ставте, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!